Всім привіт, мене звати Марко. І сьогодні вже сьомий день літа. Та я трішки забув зняти в перший день літа, але то таке. До слова, всі хочуть якось змінитися, схуднути, накачатися до літа, щоб літом вже виглядати гарними і з літа вже знову набрати маси. Але я вам пропоную змінитися за літо. І я буду старатися знімати відео в TikTok, в Stories, виставляти в Telegram, що я роблю цілий день, що я вивчаю, які я відео дивлюся, що я читаю і так далі. Також я буду старатися знімати відео на YouTube хоча б раз в тиждень, <laughs> а не так як зараз раз в місяць. І один, два, три пости в Інстаграмі в тиждень. Напевно.
Особисто я вважаю, що літо – це час змін і його не можна потратити просто так. Я не кажу вам літом зовсім не відпочивати, але й не профукати його.
Так, літо – це класний період для відпочинку, і це і є якраз той час, коли можна відійти від буденної рутини. Це та пора року, коли можна, навіть не можна, а треба піти погуляти з друзями, поїхати десь на відпочинок і зайнятися собою. І якраз таке літо буде найкраще. Мені хочеться зробити це літо для себе таким періодом змін, бо саме літом я можу зайнятися нарешті своїми справами, я можу закінчити те, що я почав робити, я можу додивитися ті курси, які я зараз набрав. Хоча в мене ще навчання не закінчилося, але то вже таке.
В мене зараз буде багато вільного часу, і я не хочу його потратити в TikTok, YouTube чи Instagram. Хоча я буду там проводити багато часу, але не просто дивлячись відео, а роблячи свої. Я буду складати плани на день, займатися спортом, читати, дивитися курси і дізнаватися багато нового.
Ну, а я сподіваюся, що вам сподобалася моя ідея і ви будете змінюватися разом зі мною і працювати над собою. І я вам дуже дякую за цей перегляд. Ставте свої е, королівські лайки, підписуйтеся на цей канал, пишіть свої коментарі, як ви плануєте провести це літо. І віримо разом в нашу перемогу. Слава Україні!